Привіт! Нам часто задають запитання щодо первинних документів на ФОП. Так що сьогодні поговоримо про первинку для ФОП другої групи. Відповідно до законодавства, ФОП на другій групі єдиного податку можуть продавати товари підприємствам, ФОПам на будь-якій системі оподаткування, а от надавати послуги, у тому числі побутові, можуть тільки населенню і єдинникам, підприємцям і юрособам. На спрощеній системі ведуть лише облік доходів, це вся ваша готівкова і безготівкова виручка. З 2021 року вести книгу обліку доходів не обов'язково, але це не означає, що облік не потрібно вести взагалі. Можна це робити у довільній формі, у зручному для вас форматі, у паперовому або електронному вигляді, записувати отримані доходи. При складанні звітності потрібно спиратися на первинні документи. Якщо буде перевірка, податківці мають право вимагати у вас документи, які підтвердять дані в декларації, оскільки цифра доходу в книзі не підтверджує, за яким видом діяльності отримано дохід та за якою ставкою він повинен обкладатися. То що ж є первинними документами для ФОП на другій групі? Розкажу після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультацію всього за 50 гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію замовити. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, що ж є первинними документами для ФОП на другій групі? До них можна віднести товарні чеки з оплати товару та квитанції акти з оплати послуг при отриманні оплат готівкою, банківську виписку при оплаті безготівкою. Тоді додаткові платіжні документи ФОП не виписує. При цьому зверніть увагу, що роздруківки з клієнт-банку буде недостатньо. Перевіряючим потрібен оригінал, тобто виписка, завірена мокрими печатками банку. Саме такі документи підтверджують, за що отриманий дохід і чи може такий дохід обкладатися єдиним податком. При цьому діяльність, від якої отримано дохід, повинна відповідати кведам, зазначеним у свідоцтві єдиного податку. В інакшому випадку підприємці можуть позбавити права перебувати на єдиному податку. При відсутності документів, що підтверджують отримання доходу від діяльності, зазначеної у свідоцтві, податкова може зобов'язати обкласти такий дохід ПДФО за ставкою 18%. Якщо ФОП продає товар, то потрібно пильну увагу приділяти відповідності товару, що продається, тому товару, який був закуплений. Якщо при перевірці виявиться, що ФОП продає товар, який не купував, і по ньому немає документів, тоді доведеться пояснювати, звідки той товар з'явився. В ідеалі потрібно зберігати всю первинну документацію. Вона знадобиться як мінімум для управлінського обліку. ФОП зможе порахувати свої витрати, підтвердити покупку, повернути бракований товар постачальнику, зможе зробити звірку з постачальником. Також первинка може знадобитися у тому випадку, коли податкова анулює реєстрацію єдинником за невеликі борги, а ФОП дізнається про це випадково через півроку-рік. Тоді доведеться підтверджувати свої витрати, щоб не платити 18% ПДФО і 1,5% військового збору з усього отриманого доходу, оскільки весь цей час ФОП перебував на загальній системі оподаткування. Як довго потрібно зберігати первинку?
Термін зберігання первинки становить не менше 1095 днів з моменту подання податкової звітності, для складання якої використовуються ці документи. Які можливі штрафи за відсутність первинки? Штраф за неведення або неналежне ведення обліку доходів і витрат становить від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів громадян. За повторне порушення протягом року – від 5 до 8. Штраф за відсутність первинних документів або ненадання оригіналів документів контролюючому органу становить 1020 гривень. При повторному порушенні протягом року – 2040 гривень. Отже, зберігати первинку чи сподіватися на долю вирішувати лише ФОПу. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.